Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні я розповім, як правильно квасити капустяне листя для приготування голубців. Є декілька варіантів приготування квашеного капустяного листя. Наприклад, можна робити це в діжці цілими головками капусти. Але я цього разу покажу більш простий домашній варіант. Для реалізації цього рецепту я беру 4 невеликі голівок капусти і вирізаю з них качани. Наливаємо у велику каструлю воду, підсолюємо її, доводимо до кипіння і вкладаємо 2 голівки капусти отвором донизу.